Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, третього квітня, я разом з головою антикорупційної громадської ради Михайлом Чебанюком приїхали до відділку Подільської поліції на зустріч зі старшим дізнавачем Жаруком, щоб запитати, що вони зробили майже за півмісяця, які кроки, які заходи щодо викриття злочину замаху на моє життя на замовлення голови Подільської Р Д А Михайла Лазаренка.
І слава вашому Придністров'ю!
Та в ході спілкування з'ясувалося, що вони нічого не зробили, а я зрозумів, що ворог не лише там на нулі, а також всередині країни, серед поліцейських, точніше мусорів, тому що поліцейські так не діють. Дивимося. Доброго дня, охоронець. Нам треба подивитися графік прийому громадян.
Добрий день.
Нема графіка прийому.
Як, як немає?
Е, Це вже снято, до вот это. Ковід уже снятий.
Ні, тільки
Під час військового стану це не працює.
Ну ви зрозумієте, це, це, це нам
Нам треба подивитися, які... які...
нема графіка прийому.
графік.
Ну, там, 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 там
Юра, ну нема є графіка.
Ну спитати треба я.
стенд, інформаційний стенд має бути.
Нема.
Інформаційний стенд.
Нема, нема графіка.
Скринька є у вас? Скринька?
Скринька є, нема. Зараз я уточню і вийду вам скажу.
Добре.
Який бардак, я говорю, це невозможно. Я.
Юра. Одразу ми приїхали до Подільської окружної прокуратури, сподіваючись на зустріч з процесуальним керівником. Але також побачили, що наразі потерпілі процесуально не захищені.
Так це відмінено це все.
Ну ні, під час військового стану це все не працює.
Да.
Отже, прокуратура знову посилається на карантинне обмеження, тому не проводить прийом громадян. Але хочу ще раз вам показати, що нас поліція дала відповідь, що під час військового стану всі карантинні заходи зняті.
Добрий день. Я приїхав сьогодні в місто Подільськ, у вашу о, прокуратуру. Хотів побачити графік прийому громадян, але у вас до уваги громадян, а ви знаєте, що з метою запобігання поширення ковіду цей закон відмінений під час військового стану. Е, Дивіться, куди я можу сьогодні скинути вам е, цей е, скринька, якщо у вас її не на вулиці немає?
Лист. Листа.
Ну так вона должна знаружі бути чи внутрі?
Тобто в приміщення не потрапиш, щоб подивитися розклад прийому громадян, а також потрапити до скриньки, кинути якогось листа також неможливо.
Ситуація в чому? Я сьогодні приїхав по такому питанню, по е, замовному вбивству по Майталу.
З іншого міста.
Мені, мені треба процесуальний керівник.
Із іншого, із іншого міста.
Хто цієї справи процесуальний керівник відносно Майтали? Е, Це громадський діяч.
Громадська організація.
Він е, підпорядкований у нас у громадському е, об'єднанні стоїть, як блогер. Я говорю. Я сьогодні хотів поспіл... Номер справи, Юра, яка? Зараз, одну хвилиночку. Я можу сьогодні з, е, з процесуальним керівником е, розмовляти.
Алло.
Як потрапити до скриньки, бля?
Е, де- Ви, ви розумієте, от я сьогодні хочу, е, три неділі пройшло, які...
Ви приїхали з іншого міста.
Да, я приїхав з другого, дайте як побачити, як сьогодні працюють сьогодні правоохоронні органи, захищають е, викривачів. Ну от по цьому питанню ми прийшли з'ясувати, графіка немає. Я і без вас, я без вас сьогодні на генерального прокурора сяду, напишу заяву, чи- чому е, відмінено прийом громадян. Питання все, я говорю. До побачення. От і все, Юра, бачиш, вони закрилися, блядь. Все, ковід є, постанова Генеральної прокуратури, ніхто вас не буде приймати, є свої постанови і все. От і все. Ви їх сьогодні військовий час їх прикрив повністю їхню корумповану систему. Зараз ми йдемо до слідчого, узнаємо.
Біля п'ятдесяти тисяч гривень на місяць отримують зарплатню прокурори. Але водночас ми бачимо вороже ставлення до людей, за чиї податки вони отримують цю зарплатню. Далі ми поїхали до Жарука.
Ви зі мною йдете, да? А ви?
Це ми керівник, ми разом йдемо.
Чабанюк. Ну, зараз ми тільки зайшли.
Ви копії документів взяли, які я вас просив?
Що стосується документ, документів на житло, то я і при необхідності я надам їх, дам їх суду.
Давайте, бо я зараз у поліцію, потім я вийду та й заберу вас.
Ну, мені зараз е, не оригінали потрібні, мені потрібні копії.
Давай.
Долучити їх до матеріалів справи.
Просто ми зараз розглядаємо справу не, не проникнення в житло, розглядаємо замах на вбивство.
Ми зараз розглядаємо і ту, і ту справу. У мене дві криміна... два кримінальні провадження, да, стосовно вас, де ви є потерпілим.
Чабанюк Михайло Михайлович, місто Балта.
Це з приводу проникнення до житла і з приводу замаху на вбивство. Тому я вас просив, щоб ви принесли мені копію.
Але я порадився просто зі своїми однодумцями, вони кажуть, що ти можеш е, дати до суду, надати.
П'ятнадцятий етаж, нуль шістдесят сім.
Дивіться, зараз іде збір усіх необхідних даних.
Це треба запам'ятати, що повідомив старший дізнавач Жарук, що наразі відбувається збір необхідних даних.
Тому я вас попросив, ну, за бажанням.
За всіх часів. Що? Ні, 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 я, я
Відмовляєтесь, так і
Добре, а, а мені просто питання у вас, а що от, ну, от, ви камери переглядали камери?
зрозумів.
так переглядав.
І що, щось
Ну, даного автомобіля на камерах не виявлено.
не виявлено?
Не виявлено.
Добре, а ви допитали...
На жаль, у нас не всі вулиці перекриті камерами.
Добре, а, а ви допитали Михайла Лазаренка, допитали?
Ну, на яких підставах так?
На підставі того, що цей нападник казав, що...
Він же його фамілію використав.
що...
Що ж іменно від Михайла Лазаренка.
Ну, він міг використати будь-яку.
Ну ви перевірили?
Перевірили.
Лазаренка допитали, Лазаренка допитали?
Поки що не допитували.
А перевірили його телефон на, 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 на дзвінки, можливо, він спілкувався з цим?
Дивіться, буде встановлено особу, буде встановлено е, мобільний телефон особи, будемо вирішувати питання всі остальні. З ким він розмовляв, коли він розмовляв і як.
Отже, документи на моє житло – це збір необхідних даних.
А допитати Лазаренка, перевірити його телефонні дзвінки тощо, це нема підстав. А далі каже старший дізнавач Жарук, що треба з'ясувати особу, а потім все перевіряти. Якось він з заднього проходу все починає, вам, друзі, не здається? Ні, ну якщо він назвав фамілію, фамілію, якщо на прізвище назвав.
Він, я вам поясню, він міг назвати любу фамілію. Записала?
Ну, це треба перевірити чи не треба?
Йдемте.
Йдемо.
Навіть якщо злочинець використовує будь-яке прізвище, це вже зачіпка, яку треба перевірити.
Дивіться, я голова антикорупційної ради.
Це мій керівник.
Я робив заяву офіційно. Я...
Дивіться, я вам ще раз поясню. Я буду допитувати Юрія Анатолійовича, потім я буду допитувати вас. Е, ви, якщо Юрій Анатолійович буде присутній при вашій, да, доповіді, а ви хочете розказати щось особисте, допустимо.
А далі старший дізнавач Жарук, щоб полегшити свої брудні дії, намагався нас відокремити один від одного. Я, я особисто нічого не маю.
Тому,
Мене особисто тут немає, я наоборот.
тому я прошу вас заходити по одному.
Я заявник по, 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 по цьому. Я ж не то, що за це цікаво.
Я вас допитаю як заявника.
Ну, ну, так чому окремо, я не розумію. Ми ж разом, ми, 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 ми співпрацюємо, ми одна громадська організація, працюємо разом.
Присаджуйтесь.
Це ж не то, що там я, ми прийшли, змовилися і щось хочемо таке щось замутити таке його.
У нас не, н- нема жодних секретів, немає.
Чому я таке зробив заяву? Заяву? Тому що мені надійшла інформація від людини. Вона сказала, говорить, я почув, що розробляється таке відносно вашого Майтали.
Дивіться, е, якщо Юрій Анатолійович не заперечує, це не буде будь-яким чином принижувати і порушити його права,
Не буде.
Не буде.
хай тоді будете присутніми при допиті.
Бачите, незаконна вимога Жарука не пройшла, то він вже погодився, щоб ми вдвох були присутні.
Е, Перед початком допиту я вам повідомляю, що процедура допиту — це є слідча дія. Да? Е, Відеозапис, відеозапис я вам можу заборонити проводити. Або якщо ви бажаєте розповсюдження ваших потім особистих даних, яка, які зафіксуються на відеозапис, це для вас теж буде мати деякі наслідки, як розповсюдження ваших особистих даних.
Правильно. Правильно. Я, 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 я ж я фільмую не для, не для того, щоб розповсюджувати. Я фільмую це для себе, або, можливо, потім до, до суду щодо неправ... щодо не, або неправомірних дій, або якихось порушень з боку слідчого. Ну, тобто вас.
Дивіться, ви потім протокол допиту можете за фільм, ну, або зафотографувати, або отримати копію.
Можна ще тоді, давайте тоді ще тоді питання з'ясуємо, я вимкну запис.
Ти, ця людина, яка, яка здійснила на мене напад або запах на мене вбивство, вона назвала прізвище, що каже, ви більше не фільмуй Лазаренка, тому що він нам допомагає. Він назвав прізвище. Тому мені зараз цікаво, чи ви, чи ви перевірили Лазаренка, до,
Якщо будуть достатні підстави перевірити, будуть.
тобто прізвище назване це не, це не підстава?
Ну, дивіться, це е, з ваших слів. У мене поки що достатніх підстав немає.
Ну. Так, ну, а, а як ви намагаєтеся відслідкувати, якщо не перевірите?
Е, Пояснюю ще раз, будуть зібрані відповідні матеріали
Скільки, я вибачаю, скільки вже минуло часу минуло вже?
з сімнадцятого нуль третього.
Може, півмісяця минуло.
Е, Я вам ще раз пояснюю, коли будуть достатні підстави, викличемо, допитаємо, перевіримо.
Тобто, це недостатня підстава. Якщо, якщо людина каже, що Лазаренко називає прізвище, це не достатня підстава для того, щоб перевірити. Це недостатньо з ваших слів, так я розумію?
Ну, на даний час ні.
Ну, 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 за, за півмісяця. Не, не, не на сьогоднішній день, а за півмісяця недостатньо була підстава або часу, щоб перевірити, чи дійсно Лазаренко причетний до цього або не причетний.
Е, Юрій Анатолійович, е, дивіться, я вам ще раз пояснюю. Е, Звернулися ви з письмовою заявою. Да? Ми за вашою письмовою заявою перевіряли, е, проводили слідчі дії, перевіряли камери.
Отже, по гарячих слідах поліцейські повинні були допитати голову Подільської Р Д А Михайла Лазаренка, перевірити його телефонні дзвінки тощо, але цього не було зроблено. Наразі це називається невідкладні слідчі дії. Та Жарук це зрозумів та одразу перемкнувся на Чабанюка.
Потім, е, з- через деякий час, да, получається, звертаєтесь ви в Балтський відділ поліції.
Так.
Ви до Балтського відділу поліції звертаєтеся, ви звертаєтеся двадцять четвертого, поки, поки Балта передала нам, теж минув час.
двадцять.
Е,
Який час? Давайте так, який час?
ну, відповідно до законодавства передачі, пересилки документації.
Скільки?
Ну, я знаю, спитайте в канцелярії.
Одразу ми бачимо, що Жарук бреше, тому що з Балту до Подільську, тим більше електронною поштою, це займає тридцять секунд. Ні, ну ви ж ні, ви, ви кажете час, але ну,
Я вам зараз не скажу. Е, в пода-, в подальшому, скільки було витрачено часу на те, щоб ви сюди приїхали? Мені, м, знадобилось виписувати вам повістку, бо за телефонну розмову ви сюди відмовились приїжджати.
Хто, покажіть, де я, де я отримав ту повістку, що я відмовився, ну, розписуватись. Хто мені її, ну, взагалі надавав?
Я, я вам направив повістку замовним листом. Я не знаю, отримували повідомлення мені ж.
А, ну ви, у вас є, що я, ну, от.
Повідомлення про отримання мені поки що не надійшло.
відмовився.
От так, а ви, ви говорите, що я ігнорував цей приїзд.
Але ви ж кажете, що відмовилися? Але ви ж кажете, що відмовився, навіщо ви це робите?
Ну навіщо ви так мене, що я відмовився, я говорю?
Так, ми будемо працювати чи ми будемо сперечатися зараз?
Ні, ми, ні, ми спочатку ми з'ясовуємо, ви зараз кажете такі речі, ви ображаєте людину. Ви кажете, що він відмовився від чогось, але він нічого не
Кого я образив?
Я, я перший, я, я нічого не отримував, по- по-перше, я.
відмовлявся.
Я не отримував.
Просто мені це відома ця схема, що потім ви справу спростовуєте, тому що ми всі відмовлялися начебто. Але ніхто нічого не відмовляється.
М, Не знаю, ви тут сидите обидва.
Ні, так я не відмовлявся, я навіть не отримував ту повістку.
Ви е, під кожним разом, під кожним приводом повідомляли, що ви приїхати до мене зараз не можете, правильно?
Да что ты, черт побери, такое несешь?
І знову Жарук бреше, кажучи, що кожного разу під кожним приводом ви відмовлялися. Хоча телефонував, каже, один раз. Мені ця схема відома. Вони потім кажуть, що ми не з'являлися, тому справу закрили. Діючи на випередження, ми одразу вирішили зустрітися з начальником дізнавачів Гуком, щоб поскаржитися на Жарука. Але Гука на місці не було, вийшла його заступниця Бойка.
Ви прийшли до Гука Олега Івановича, в
Сьогодні.
Доброго дня.
нього сьогодні вихідний, він вчора був відповідальний.
А можете представитися одразу?
Можу представити заступник начальника сектору дізнання, капітан поліції Бойко Яна Василівна.
Дуже приємно. Ми до вас
По такому питанню я робив офіційну заяву письмову. Пройшло три неділі. Три неділі.
Угу.
Сьогодні я почув від вашого дізнавача, що він мене викликав і я відмовився сюди приїжджати.
Я перепрошую, яку офіційну заяву, з якого питання?
З якого питання? Посягання на життя Майтала. Це три неділі назад. До цього часу ним не, не зроблено фотокопію. Чому я зробив таку заяву? Тому що мені прийшло повідомлення, хто саме, ну, хто його замовив.
Угу.
До цього часу ним не фоторобота складено, не його допитано.
Я вибачаюся, що я вас перебиваю. Е, По черзі, будь ласка, мені потрібно хронологію зрозуміти. Ви мені сказали, що три тижні назад ви подавали заяву Жаруку.
дві, дві, два тижні, напевно, два.
Що?
Напевно, два тижні, з сімнадцятого.
Два з половиною тижні. Це, це два з половиною тижні.
Приблизно.
Ну, добре, три по- під знаком запитання. Ви подавали заяву письмово йому?
Я робив заяву на сто два у Балті, у Балті, у Балтській від...
Через канцелярію? Ви зробили реєстрацію. Що мені відомо?
Да, реєстрацію на сто два офіційно, офіційно. Офіційно. Він мотивує, що почта прийшла дуже з запізненнями.
Ні, ні, але він каже, що ви відмовились, і в той же час каже, що, можливо, пошта ще не прийшла.
Запізнень. Да, що я не відмовлявся дати пояснення. А ну ще каже, вон, ще пошта не прийшла.
Можливо, пошта ще не прийшла. Але навіщо ти тоді говориш, що він відмовився, якщо він пошту ще не отримав нічого, розумієте? От в цьому річ.
І, і мене, от, допустим, повісткою, я не отримував рекомендованого листа, де він мене, ну, визивав взяти.
Викликав, викликав.
Повістку не отримували.
Кані, певна річ, пускай він покаже мені.
Угу.
Там.
Він мені по телефону з переляку позвонив, що я хочу з вами зустрітися. Там, і то він, я говорю, це по телефону, це, це так, заочно.
Мені должно бути офіційно, я хочу побачити його роботу. Але коли я зустрівся з певними людьми, Михайло Сергійович, а скажіть, будь ласка, він фото...
Я перепрошую, а коли він вам телефонував і на коли е, викликав?
Телефонував, це сьогодні у нас понеділок, це він телефонував до мене у п'ятницю. В п'ятницю.
тридцять першого третього.
Да. Да. У п'ятницю він зателефонував.
На сьогодні.
Да, на сьогодні на дві години дня. Але в мене у дві години дня ми, е, у нас були чуть, ну, там, не то, що питання треба було з'ясувати.
Допрацьовували, допрацьовували.
Да, допрацьовували тут, е, з'ясовували всі питання. Ми сказали, е, він сказав, що він в суду. Ми поїхали в суд, да, дійсно в суду. Приїхали сюди, він почав виляти туди, сюди, туди.
Ні, ні. Е, у нас перше було запитання, чи допитали вони Лазаренка, тому що цей хлопець, який прийшов на мене напад нападати, і казав, що не чіпай Лазаренка, тому що він мені допомагає тощо.
Угу. Угу.
Я запитав, чи допитали вони Лазаренка за час? Каже, ні, немає підстав.
Нема підстав, ну підождіть, якщо іменно, імен, від імені Лазаренка він прийшов, не чіпай Лазаренка, ну
Я як же немає підстав?
Угу.
підождіть.
Тобто Лазаренко не записаний, телефон е- спілкування або там телефонні дзвінки Лазаренка також не, не перевірені. Тобто ми, ми бачимо, тут да.
І фоторобот не складений, ми знаємо, ми не можемо зараз я показати це, це фото. Він, ми, ми повинні побачити роботу цього, ну, дізнавача чи слідчого. Ми повинні побачити роботу, як він робить. Склав фоторобот, а фоторобот...
Він старший дізнавач.
Він, старший дізнавач, він должен в течение сорока восьми часов, сімдесят дві години, це вже я вам пояснюю, скласти фоторобот був, скласти фоторобот.
Посада його старший дізнавач, не слідчий.
Йому ще щось треба було зробити.
А він нічого не зробив.
Він нічого фактично не зробив. І ви, ви розумієте, фиркає.
Тобто, тобто ми зараз вже, вже бачимо, він нічого не зробив, потім ще в нього претензії, що він викликав Чапоніка, а він відмовився, а цього не було.
Угу.
Це вказано все на те, що він не буде належно від...
Все, ми відмовляємося
Ви хочете відсторонити його від проведення
відсторонити і
Так, так.
дізнання?
назначити нов, нов, нові все.
Так.
Терміново, терміново. Ми вже бачимо, що ця людина, її треба гнати. В мирное время не нужен, а воєнний опасен.
З кимось з дізнавачів
На нам все одно, хто буде порядно виконувати, нам хто буде порядно виконувати це все.
вам. Угу.
Чи це Іванов, чи це Сідоров, чи це Чабанюк, чи це Бойко буде виконувати, мені все одно хто.
Але, але, але ви, як, як керівник, або наразі заступник, я, нам бажано, щоб вони отримували якісь догани за це, за те, що вони, ну, зараз ми витратили час, півмісяця витратили часу.
І він нічого не зробив.
Нічого не зробив. Тобто, тобто це і там сліди, можливо, якісь вже там зникли, там, або якісь додаткові докази десь, можливо, там вже
Я.
То до вас виїжджала е, слідча оперативна група?
витрачають свій час. Слідча група виїжджала, там, там перевіряла, допитала.
Сліди е, вилучалися?
Вилучили якісь сліди, також вилучили.
Ну, на експертизу, мабуть, направлені, так?
Дивіться, Яна.
Напевно.
На експертизу направлено, це я можу вам з певністю сказати, що воно направлено на експертизу для проведення експерт.
Ти- Я, я не за то, дивіться. Підніміть, будь ласка, матеріали, я вас прошу, підніміть. І мою заяву. Яку там я фамілію вказав?
З приводу вашої заяви, е, мені, мені, мені потрібен час, щоб дізнатися, чи її переслали до нас, коли вона до нас потрапила та яким чином.
На сто два, які переслали. Вам уже матеріали вже переслали. У, у нього справа. От подивіться, я не хочу, е, щоб озвучувати ту фамілію, озвучувати фамілію.
Угу.
Ми вже роз-, розслідували в течение одного неділі.
Тобто ви вказали на особу, яка проникла е, в
Підозрюю
Да, да,
житло
человека, да?
да, ми, ми вже...
Юрія Анатолійовича і погрожувала йому зброєю.
Да, з пістоле-, з пістолетом.
Угу.
Це вже одну неділю ми це вже з'ясували. Я за два дні це з'ясував, два дні.
Угу.
Два дні, як громадський діяч. Я просто став на його захист, я говорю. А поліція ще до сих часу, вона ще фоторобота не склала, вона ще не, не допитала Лазаренка, вона телефони не встановила. Ви розумієте, я говорю, це, ну...
Це сказано те, що він е, гальмує справу навмисно, щоб, щоб її...
От дивіться, от, от ви ставте от зараз, от відлік, якщо ви будете проводити, ми рівно за сімдесят дві години ми виходимо на замовника і виходимо той, що до нього проникнував у, у помешкання. сімдесят дві години, я вам даю слово.
Угу.
Ми виходимо сразу же. І він до цього часу він ще не встановив, хто його туди, ну, послав, чому Лазаренкове ім'я там на-, названо, чому фоторобота не складено. Що от зараз до нього зараз питання до ва-, до старшого дізнавача. От до нього зараз дуже велике питання. У нього вже є, тут вже йому можна шити за поза.
І здивувало, що він каже, які, а нема підстав, каже, його допитувати. Ну як це нема підстав?
Тут треба любу ниточку тягнути, щоб пішло.
Як конкретне прізвище було названо, а він каже, немає підстав.
Угу.
А, а можливо, він там, він, він кого завгодно може назвати. Все одно треба перевірити. Якщо не, не назвав три, три прізвища назвав, треба перевірити.
Перевірити обіза-, обов'язково треба.
Так,
От я, дивіться, засікайте час. сімдесят дві години ми виходимо на замовника і на виконавця. сімдесят дві години, я вам даю слово.
Ви мені скажіть, е, ви будете писати заяву?
Е, Ми напишемо, е, я напишу заяву, я вам почтою, щоб його притягнути до...
Чи ви усну мені заяву?
У нього, у нього є не то, що недбалість, він приховує цей злочин, він приховує. Не по, не, не по, якщо він не по знанню, не по знанню,
Жарук, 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 да?
Угу.
але в нього є злосний мотив приховування цього злочину.
У кого? У Ж...
Дізна...
Жарука. Жарука.
Да, у нього є прямий мотив уже.
Ви заяву надішлете нам, так, на сто два?
Да, да, да.
Про, про те, з проханням
На сто два чи,
Да, про,
провести службове
чи, чи...
да, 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 і матеріали відправити в Д Б Р про перебування
розслідування.
Ні, е, е, питаю, через сто два буде заява, чи через, через громадську організацію?
його в... Офі... Від громадської організації буде офіційна заява. Я говорю.
Я ж запитую, мені зараз ви нічого не пишете, ви, ви потім...
Да, да. Нічого, нічого.
Ні.
Нам треба терміново, щоб нового, ну, дізнання.
Ні, наразі вам усно, наразі вам усно повідомляю.
А...
Я зрозуміла, все, що зроблю від себе, це зараз піднімуся, перевизначу дізнавача і надам йому письмові вказівки від свого імені про подальше проведення з уточненням цієї всієї інформації, з наданням
Все,
Так.
мені письмової відповіді.
все, Яна, все, все, спасибо, я говорю.
Добре,
Я, я...
У вас більше немає до мене питань?
добре, добре.
Ні, немає.
Дякую.
От бачите, отак треба вирішувати питання.
Дякую. Ні, поки що так, а далі, далі, далі подивимось, далі
Поки що так.
Ні, добре, все.
подивимось. Бувайте здорові.
Все, дякую, на все добре.
Сподіваюся, що начальник дізнавачів ГУК та його заступниця Бойка належно відреагують, дадуть нам іншого дізнавача, який збере повністю всю інформацію, дослідкує всі докази та знайде злочинця. Тому що так, як діє Жарук, це навіть гірше ворога, тому що він всередині країни і треба його ні, не на нуль, а треба їх саджати за грати.
Будет сидеть! Я сказал.